Дивіться, щоб перевірити, чи ваш тен пробиває, бо те, що ви пишете, що вас б'є током, то це скоріше всього, що він десь пробиває. Дивіться, берете тен, ой, не тен, а тестер. Тут є от така шкала, підковочка. Ставите на 20, 20 М і дивіться. І міряєте, що ваш показує тестер. Дивіться, показує по нулях. Це значить, що тут, де я от зараз якраз чищу, буду чистити бойлер, що тен не пробиває. От, якби показувало, що ну, там якісь цифри, наприклад, 20, 30, там 100, то однозначно, ну, якби 100, то напевно, що вже він би згорів, повністю пробив. Якщо там є коливання якесь таке в цифрах, значить, він пробиває вас током. Візьміть, попробуйте так перевірити, якщо так, то під заміну тільки. Бо по-іншому, ну, більше ви нічого не зробите.